Полеглого героя Володимира Семерку провели у останню путь 27 серпня у Тернополі. Віддати шану захиснику та попрощатися із ним зібралися десятки рідних, друзів та небайдужих тернополян. У їх пам'яті він назавжди залишиться доброю і світлою людиною, люблячим батьком.
Він був найкращим батьком. Він у всьому мені допомагав, навчив того, що треба. Найкращий батько в світі.
Перше не хотіли, щоб він йшов, але він сказав, що він піде, бо так потрібно, бо потрібно захищати родину. Говорив, що ми не підемо воювати, ліпше він піде, аніж ми.
Володимира Семерку мобілізували у лютому 2024 року. Він був солдатом мотопіхотного батальйону, боронив Україну на Донецькому напрямку, де й загинув 17 серпня.
17 липня йому виповнилося 50 років. Він ще казав, приїде з передової, відгуляємо його 50 років. Не вийшло.
Як пригадують рідні, Володимир намагався якомога частіше телефонувати їм з фронту та повідомляти, що з ним усе добре.
Вдавалося спілкуватися лише через месенджери, так як не можна було по мобільному зв'язку, через те, що було близько до позицій ворога.
Постоянно з ним говорили. Він казав: хлопці, не переживайте, зі мною все гаразд. Ми тут з моїми хлопцями, з побратимами вас захищаємо. Буду давав вам звісточку постійно.
Поховали Володимира Семерку на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна та світла пам'ять герою.